Доброго вечора. З вами адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». Ми продовжуємо рубрику «Особливості ведення підприємницької діяльності у формі фізичної особи-підприємця». І сьогодні поговоримо про те, як правильно закрити фізичну особу-підприємця і не потрапити в халепу. Щороку тисячі підприємців ухвалюють рішення припинити свій бізнес, але не всі знають, як зробити це правильно. На перший погляд, процедура припинення ФОПа здається простою. Подав заяву і ти вільний. Але чи насправді все так легко? Процес закриття фізичної особи підприємця може приховувати підводні камені, податкові перевірки, борги, штрафи, недоїмки, які можуть з'явитися навіть і після закриття ФОПа. Давайте розглянемо всі нюанси, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Розберемо покроково, що і за чим потрібно робити. Отож, покроковий алгоритм закриття фізичної особи підприємця. Перш ніж подавати заяву про припинення діяльності фізичної особи підприємця, вам потрібно перевірити бухгалтерську та кадрову документацію, щоб переконатися, що вся звітність правильно відображена в податкових деклараціях. Якщо у вас були наймані працівники, звільнити їх та здійснити остаточний розрахунок відповідно до Кодексу законів про працю. Передати кадрові документи найманих працівників до архівної установи, якщо вони підлягають довготривалому зберіганню. Отримати довідку від податкової про відсутність заборгованості щодо податків ЄСВ та інших обов'язкових платежів. Завершити розрахунки з контрагентами, адже кошти, які надійдуть після припинення фізичної особи підприємця, оподатковуватимуться за ставкою 18% ПДФО та 5% військового збору. Анулювати діючі ліцензії, якщо вони були вам видані. Подати до податкової заяву за формою 20 ОПП про закриття об'єктів оподаткування. Зняти з реєстрації реєстратор розрахункових операцій РРО. Закрити банківський рахунок, відкритий на фізичну особу підприємця. Після виконання цих кроків можна подавати заяву про припинення діяльності. Отже, як подати заяву про закриття ФОП? На сьогоднішній день закон дозволяє подавати заяву двома видами. У ЦНАПі, державному реєстратору, особисто чи через свого представника, або онлайн через портал Дія.
З моменту реєстрації заяви ФОП офіційно перебуває у стані припинення. Але чи це означає, що діяльність завершена? Ні. Наступним етапом є подання ліквідаційної декларації. Її форма та строки залежать від системи оподаткування, на якій ви перебували як фізична особа-підприємець. У 2025 році форма ліквідаційної декларації змінилась через запровадження військового збору для ФОПів на спрощеній системі. ФОПи, які були на єдиному податку, повинні подавати декларацію протягом 40 календарних днів після закінчення кварталу, в якому відбулося зняття з реєстрації. Далі це податкова перевірка. І варто зазначити, що законодавство не передбачає, протягом якого терміну приймається рішення про призначення документальної позапланової перевірки при припиненні діяльності фізичної особи підприємця. Тобто перевірка може бути призначена через 10 днів або через 2 роки. Податкова перевірка – це той етап, до якого потрібно підготуватися найкраще, і, як мною зазначалося в попередній програмі, в цьому випадку стає в нагоді те, наскільки ви ретельно та відповідально вели свій бухгалтерський облік. Податкова здійснює перевірку за період, який охоплює 1095 днів, це 3 роки, плюс додаткові періоди, зокрема під час введення карантину та військового стану. Для ЄСВ строки давності взагалі не застосовуються, тож перевірка може охоплювати будь-який період діяльності. Важливо, що дата зняття з обліку як платника ЄСВ настане тільки після завершення податкової перевірки. Якщо у ФОП є борги перед податковою, його не знімуть з обліку, доки заборгованість не буде погашена. Борг не зникає автоматично, його доведеться сплатити навіть після закриття фізичної особи підприємця. Якщо борг не погасити вчасно, справа може потрапити до виконавчої служби, і тоді стягнення відбудеться через особисте майно підприємця. У деяких випадках можна застосувати процедуру неплатоспроможності, так званого банкрутства фізичної особи, але це тема наступної програми. Отже, підсумовуючи все вище викладене, припинення фізичної особи підприємця – це не просто формальність, це процес, який вимагає ретельної підготовки, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Тому до закриття діяльності фізичної особи підприємця потрібно готуватися ретельно та відповідально. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми були корисними для вас сьогодні. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон».
За більш детальною інформацією з озвученої тематики та для запису на консультацію звертайтеся за номером телефону 067 360 19 91 або 098 956 97 98. Слава Збройним силам України!